Доброго ранку! Я запрошую на виховний захід учнів Харківської спеціальної школи номер вісім. Тема бесіди – дорожня розмітка, елементи вулиць і доріг. Слід пам'ятати, що здоров'я і життя людини – це найголовніше. Втратити їх дуже легко, а от повернути майже неможливо. Тому ми й будемо сьогодні з вами говорити про дорогу, елементи вулиць і доріг, правила переходу дороги, оскільки кожній людині доводиться це робити протягом життя багато разів. Давайте з вами пригадаємо, хто ж такий пішохід. Як тільки ти виходиш на вулицю, стаєш учасником дорожнього руху, пішоходом. Назвіть найкращих друзів пішохода. Зебра, дорожні знаки, острівок безпеки, пішохідні переходи. А як може представник ДАІ покарати пішохода, якщо він здійснив порушення? Накласти на нього штраф. Отже, дорога додому має бути безпечною. Треба уважно кілька разів пройти її з батьками, подивитися, щоб не було ніяких перешкод, ні відкритих люків, ні багатосмугових доріг, ні собак, ні звалищ, і лише такий шлях додому буде безпечним. Пригадайте, що ж таке дорога? Дорога – це смуга землі, по якій їздять транспортні засоби і ходять люди. Будь-яка вулиця, шосе може бути дорогою. Дорога складається з проїжджої частини, по якій пересуваються транспортні засоби, та тротуару, по якому ходять люди. У містах і селах тротуари, а вже за містом і за селом це узбіччя. Дороги в нас бувають головні, так, це широкі дороги, по яких їздить дуже багато транспортних засобів, та другорядні, це вузькі дороги, і тут, як правило, односторонній рух.
Машини можуть рухатися в одному напрямку, ось це є односторонній рух. Якщо машини рухаються в зворотньому напрямку, це двосторонній рух. А буває таке, що кілька потоків машин їдуть в одному напрямку, а назустріч їм так само в кілька потоків їде, їдуть машини. Це вже багатосмугова дорога. Так чому вона так називається? Бо для кожного потоку машин відведена відповідна смуга проїжджої частини. Щоб ці потоки не зустрічалися, не зіштовхувалися, на проїжджій частині малюють смуги, які називаються роздільними, так, бо вони розділяють ці потоки машин. А тепер ми з вами пригадаємо, як слід переходити дорогу, бо, звичайно, кожному з вас це доводилося робити. На проїжджій частині намальована дорожня розмітка зебра. Слід дочекатися, поки всі машини зупиняться, і тоді тільки пішохід має право скористатися зеброю. Дуже добре, коли біля дороги є світлофор. Саме він регулює рух машин. Коли горить червоне світло, всі машини зупиняються і пішохід спокійно переходить дорогу. Отже, пішохідний перехід – це ділянка проїжджої частини або інженерна споруда, призначена для пересування пішоходів через дорогу. Під час переходу проїжджої частини дороги пішоходи повинні користуватися підземними переходами, наземними і надземними. Наземні переходи – це частина проїжджої частини. Підземні переходи – це переходи під проїжджою частиною. І надземні переходи – це переходи над проїжджою частиною.
Якщо на ділянках шляхів відсутні позначені пішохідні переходи, переходити дорогу дозволяється на перехрестях по лінії тротуарів або узбіч. Коли перехрестя або позначені пішохідні переходи в межах видимості відсутні, а дорога має не більше ніж три смуги руху для обох його напрямків, дозволяється переходити дорогу під прямим кутом до краю проїжджої частини в місцях, де вона добре проглядається в обох напрямках. Буває, що посередині багатосмугової дороги є острівок безпеки. От ви дійшли до цього острівка, зупинилися на ньому, переконалися, що далі шлях ваш через дорогу буде безпечним, і тоді переходите другу частину дороги. Рухається пішохід не по проїжджій частині, а лише вздовж узбіччя або тротуару. Пам'ятаємо з вами, що на другорядних дорогах немає світлофорів та знаків пішохідний перехід. Як же тоді бути? Треба пам'ятати такі правила. Ніколи не перебігайте дорогу перед транспортом, що рухається. Подивіться уважно на малюночки. Ви можете не розрахувати швидкість транспортного засобу або його віддаль від вас. Тому краще переходити дорогу тоді, коли немає машин поблизу. Пам'ятайте, не можна переходити дорогу, якщо вона має круті повороти. У темний час слід потурбуватися про те, щоб виділити себе на проїжджій частині чи узбіччі. Як ми можемо це зробити? Скористатися ліхтариком чи спалахом від мобільного телефону, або одягти світлого кольору на себе одежу, так, чи якимись предметами і світловідбиваючим ефектом. Тож будьте в безпеці.
Щоб люди не потрапили під колеса автомобіля, існують правила дорожнього руху, які треба знати і виконувати, оскільки від уміння дотримуватися їх залежить життя кожного з нас. Та дороги і правила пересування по них не завжди були такими, як сьогодні, і виникли вони не так уж і давно. А змусили людей написати правила дорожнього руху дорожньо-транспортні пригоди, які почалися відтоді, як люди почали їздити кіньми. З кожним роком візочків, колясок, екіпажів ставало все більше. А їхали вони швидко і як кому заманеться, тому часто почали наїжджати одне на одного і на пішоходів, котрі також рухалися тією самою дорогою. Ніхто нікому не хотів поступатися, а тому часто хтось гинув під копитами і під колесами. А коли винайшли автомобіль, то таких прикрих пригод, які закінчувалися каліцтвом або й смертю, ставало ще й більше. І ніякої гарантії безпеки руху не було, тому правила стали необхідністю. Отак їх і придумали. Домовилися спочатку про те, що рух має бути правостороннім, переважно у країнах Європи. Згодом у містах зробили для людей тротуари, і були вони спочатку дерев'яні. І ходити по них теж домовилися з правого боку, щоб не натикатися один на одного. І так з кожним роком правила змінювалися та вдосконалювалися. З часом виникла потреба навчити їх дітей ще змалку, щоб бути в безпеці. Бо сьогодні швидкість транспортних засобів надзвичайно зросла. А тепер давайте з вами підіб'ємо підсумки виховного заходу. Пригадайте, хто ж такий пішохід? Як тільки ти виходиш на вулицю, стаєш учасником дорожнього руху, отже, пішоходом. Так, що таке дорога? Дорога – це смуга землі, по якій їздять транспортні засоби і ходять люди. З яких елементів складається дорога?
Дорога складається з проїжджої частини, по якій рухаються тільки транспортні засоби, і тротуару або узбіччя, по якому ходять пішоходи. Пригадаймо, як же слід переходити дорогу. На проїжджій частині намальована дорожня розмітка зебра, по якій можна переходити дорогу, коли зупиняються транспортні засоби. Треба бути дуже уважним, коли збираєшся переходити дорогу, і зачекати, доки не зупиняться машини. Добре, коли є світлофор. Він регулює рух транспорту, що рухається. В потрібний момент транспортні засоби зупиняються. Тоді для них горить червоне світло, що дозволяє їм переходити дорогу. Найкраще користуватися наземними, надземними та підземними переходами. Так, а на другорядних дорогах, де машини проїжджають рідко, немає встановлених місць для переходу. Отже, як бути? Слід пам'ятати такі правила. Ніколи не перебігайте дорогу перед транспортом, що рухається. Ви можете не розрахувати його швидкість і віддаль. Тому найкраще переходити дорогу тоді, коли немає машин. Не можна переходити дорогу, якщо вона має круті повороти. У темний час слід потурбуватися про те, щоб виділити себе на проїжджій частині чи узбіччі. На вас повинні бути блискучі чи білі предмети, так? Або можете ви скористатися ліхтариком. Під час переходу дороги за умов недостатньої видимості необхідно оцінити дорожню ситуацію ліворуч і праворуч. І лише переконавшись у безпеці, слід переходити дорогу. Якщо на ділянках шляхів відсутні позначені пішохідні переходи, переходити дорогу дозволяється на перехрестях по лінії тротуарів або узбіч.
Коли перехрестя або позначені пішохідні переходи в межах видимості відсутні, а дорога має не більше, ніж три смуги руху для обох його напрямів, дозволяється переходити дорогу під прямим кутом до краю проїжджої частини в місцях, де вона добре проглядається в обох напрямках. Також слід пам'ятати, що на багатосмугових дорогах буває острівок безпеки. Отже, треба оцінити ситуацію. Якщо немає поблизу машин, слід перейти частину дороги, дойти до острівця безпеки, зупинитися там, почекати, коли можна безпечно перейти другу частину дороги, дочекатися цього моменту і здійснити перехід дороги.